Більше 10 кілометрів віддаляє поліклініку онкодиспансеру від нової будівлі стаціонарного корпусу, другу чергу якого добудовано у 2009 році. Таке територіальне розмежування значно ускладнює роботу медперсоналу і завдає неабияких незручностей самим хворим.
Проблемою є транспортування хворих і переїзд хворих з поліклініки в стаціонар і в радіологічне відділення на лікування. Проблемою є доставка харчування для хворих, які там знаходяться. Це витрачаються бюджетні кошти. І те, що у нас недобудована поліклініка. Якби поліклініка знаходилась тут, то процес лікування і діагностики відбувався би швидше і було би краще.
Незважаючи на такі незручності, працівники онкодиспансеру лише за 2010 рік пролікували 6560 хворих, виконали 2700 операцій. Добудова поліклінічного відділення онкодиспансеру поряд зі стаціонарним корпусом сприятиме ще більш оперативній роботі медперсоналу, своєчасному наданню необхідної допомоги хворим. Саме це завдання депутати обласної ради визначили одним із пріоритетних напрямків соціально-економічного розвитку Херсонщини на 2011 рік. Задля його вирішення на базі обласного онкологічного диспансеру було проведено спільне засідання депутатських комісій обласної ради.
На попередній сесії обласної ради ми звернулися до наших депутатів, народних депутатів України щодо допомоги. І ця тема була вже озвучена Катериною Семеною Самойлік і Володимиром Михайловичем Літвіном на засіданні Верховної Ради, а також під час перебування нашого президента Віктора Федоровича Януковича було дано доручення виділити необхідну кількість коштів для того, щоб цю третю чергу добудовувати. На забезпечення необхідним обладнанням радіологічного відділення необхідно близько 40 мільйонів гривень. Звичайно, в обласному бюджеті таких коштів ми не знайдемо, тому комісії прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів України, щоб сумісно з Міністерством охорони здоров'я вирішити питання щодо обладнання даного відділення необхідної апаратури.
Опікується цим питанням і голова Херсонської обласної ради Віктор Пелих, який переконаний, зволікати не можна. Чим швидше розпочнеться добудова третьої черги обласного онкодиспансеру, тим буде економічно вигідніше.
20 років будується ця лікарня і планувалось 20 мільйонів гривень. Вже витратили більше 100 мільйонів гривень. Якщо ми будемо затягувати добудову цієї лікарні, то, можливо, прийдеться 200 витратити. Це нерозумно, економічно невигідно. І ну, зараз от такі наміри влади всієї, я навіть не буду її розділяти, що от поки у нас така з'явилась поліклініка, яка, можливо, краща на півдні України, можливо, одна із кращих і на Україні, то ми її повинні зробити.
максимально швидко.
Поки питання фінансування добудови всього проєкту та придбання нового обладнання радіологічного відділення онкодиспансеру буде вирішуватися на рівні Кабміну та президента, депутатські комісії вирішили вже на черговій сесії винести на голосування питання про виділення 30 тисяч гривень на ремонт старого медичного обладнання для радіологічного відділення.
Я дуже вдячна депутатам, які сьогодні змогли відвідати наш заклад, побачити, як ми працюємо, які у нас є проблеми. І сподіваємося на допомогу в вирішенні питання щодо добудови поліклініки, завершення будівництва всього комплексу і до оснащення його сучасним високотехнологічним обладнанням, яке дозволить і лікувати, і проводити діагностику на ранніх стадіях.
Ірина Мізінцева, Іван Омельчук, телеканал «Херсон Плюс».